Раніше, допустим, там питалися бити по стеклам, там по передку машини. На сьогоднішній день вони подлавлюють машину, це я замітив по всім пошкодженням на сьогоднішній день. Вони ловлять машину при вигрузці чи при погрузці десанту. Тобто, коли відкрита апарель, їм це все набагато проще зробити. Щоб туди залітали осколки, щоб там травмувати людей. От. То основні пошкодження — це задня частина.
Колесо горіло, там потушили. Акумулятив зайшов. Раз. Це осколок. Акумулятив зайшов два. Апарель вирвало. Апарель вирвало. Повиривало кнопки, гідрачі. Тут розворошило.
Відносно техніки все починається із евакуації, мабуть, саме головне, коли машина якби виходить з ладу при виконанні, у нас є засоби для того, щоб її своєчасно витягнути по мірі можливого, в залежності від місця знаходження її. Після цього її притягують якби до нас в розположення, і тут уже хлопці, які спеціалісти в своїй сфері ремонту, починають її оглядати і відновлювати, ставити в хід.
Ну, дрон підбив. Там в кришу прилетів і туди в дверь прилетів, в вікно. З того разу там дверь була підбита, ну вона деформировалась. Ходова часть там шарова була откручена чи попущена. Ну, от вібрації, там же ж бездорожжя. І треба швидко їхати, тому що везеш туди БК, оттуда людей забираєш. І вони сидять там, ну вони хоч захищені немного, ну треба їхати швидко, щоб РПВ не догнала. Ну, перший раз, коли поїхав, і сразу був обстріл, і конкретно по нам, по тому квадрату, куди ми повинні були заїхати і евакуювати хлопців. І почали прильоти. Ну, я не розумів, що це прильоти, це для мене було нове. Я говорю, це що, вихода? Водитель опитний каже, та ні, це по нам стріляють. Ну, ми не вернулись, проїхали туди, отвели їх від позиції, потім вернулись через время і все, на ходу позапригували, забрали хлопців, увезли, все хорошо. Всі живі, здорові.
Вот это вот все було вирвано повністю. Вот бачите, ми вже, допустим, двері поміняли, ви бачите, двері навіть цвет не совпадає. По цій машині, кстати, отработали. Вот можете подивитися, вот снять. От бачите, який уламок ось зайшов, якщо вам буде видно.
От. Він зайшов аж в салон, но пішов під низ, благодаря тому, що дно наклонене у неї. От. І от ці елементи, це мінялося. Вот это, вот, бачите, жовтеньке, вот это двері були пошкоджені. Kiрпа, вона дуже скоростна, поэтому її зловити артой дуже тяжело. А от дронами, да, дронами ловлять. Плюс на сьогоднішній день ми ще всі машини оборудуємо сіткою на башню, тому що працюють пулеметчики, башня відкрита, щоб внутрь нічого не залетіло.
Враження абсолютно різні. Якщо там систему охолодження пошкоджують, всі ж прекрасно розуміють, що машина далі не поїде або ж просто вийде з ладу двигун. Тобто і сідають на Урал, Кетл, цепляють по мірі можливого, в залежності від величини цієї техніки і ваги. І які певні моменти, які там, наприклад, колесо десь відтягнувши в більш безпечне місце, можуть там по місцю зробити, а деякі потрібно безпосередньо евакуйовувати подалі і бажано сюди, де ми знаходимося, де в більш безпечних умовах ця вся робота буде зроблена.
Хотів би звернутися до людей, які знаходяться в тилу, до мужиків в першу чергу хотів би звернутися. От на прикладі нашого військовослужбовця, да, Коля, який до цього очолював танцювальний колектив, займався дітками, ніколи з технікою не був зв'язаний, не був пов'язаний. Оця машина, на якій хлопці працюють, от ви бачите противодроновий захист, да, оце він зробив своїми руками. Людина прийшла, людина приносить користь. Якщо хтось з вас думає, що нам тут не страшно, страшно. Але я вам хочу сказати свою теорію. У мене росте дві доньки. Я б теж дуже сильно хотів би знаходитися зараз біля них, біля своєї жінки красуні. Але я тут з хлопцями. Тут з хлопцями боятися нічого не потрібно. Кожен, хто виріс і хто носить брюки, він должен бути ще в душі мужиком. Не хочете воювати, прийдіть, допоможіть нам з ремонтом, з підвозом. Роботи, дуже велика маса роботи. Тому долучайтеся і разом до перемоги.